Ми знову в Лютенці і хочемо показати вам, як звичайні сільські жителі можуть за допомогою грантових коштів реалізовувати свої ідеї. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, як народилася ідея створення теплиці, за чиї кошти ви це змогли реалізувати і як проходить сам процес реалізації?
Ну, почну з того, що підприємець, приватна особа-підприємець, мій чоловік Віталій Романенко. Зараз він в лавах Збройних сил України, уже двадцять вісім місяців він захищає нашу державу, наразі на Покровському напрямку. А теплицями взагалі ми займаємося вісімнадцять років. Першу теплицю ми побудували е, опалювану з котлом, з трубами, система водяного опалення. І ми там почали вирощувати зелену цибулю. Взимку ми вирощували зелену цибулю. Потім на літній сезон переходили, вирощували розсаду, влітку овочеву продукцію. І ця робота нас не полишає вже дуже багато років. А от зараз, коли з'явилась така можливість грантова, ми минулого року взяли участь у грантовій програмі і ми подали свій бізнес-план, який підтримали засновники цього конкурсу, і ми війшли у групу переможців. Ми здобули грант в розмірі двадцять тисяч євро, і на ці двадцять тисяч євро нам закупили продукцію, обладнання, яке ми замовили.
Угу.
А що ми замовили? Була ідея вирощування в теплиці полуниці, тому що у мене на городі одинадцять сортів полуниці, і завжди ми цю полуницю можемо реалізувати лише навесні. Площа велика під полуницею, але, якби ви самі розумієте, що коли великий сезон, ціна вже не та, і вже роботи багато, але от фінансово <laughs> вже ми можемо заробити менше.
Угу.
І така завжди от не полишала думка, щоб вирощувати полуницю в міжсезоння, в теплиці, щоб взимку або рано навесні можна було її і скуштувати дітям і нашим, і нам, і плюс же ж реалізовувати, щоб заробляти кошти.
То покажете нам її?
Звичайно.
Як взагалі проходить сам цикл від, від посадки до реалізації полуниці?
Так, ну все по черзі розповім. В чому полягала ідея мого бізнес-плану? В тому, щоб вирощувати продукцію і потім уже, коли є надлишки нереалізованої свіжої продукції, ще потім її переробляти. У мене є професійна сушильна шафа, є камера шокової заморозки і є камера для зберігання замороженої продукції. Так що в майбутньому ми плануємо ще й переробляти свою продукцію. Щодо самої теплиці. Ця теплиця надсучасна. Вона побудована із високоякісного полікарбонату, ну, полікарбонат десятка – це найкращий <laughs> полікарбонат, який є.
Угу.
Вона повністю програмується, ця теплиця. Програмується полив, Це ємкість для води, є станція для води. Сюди закопана магістраль, вода заходить через магістраль, автоматично наповнюється, і потім я програмую, коли поливати.
Угу.
Програмується, там повністю програмується, скільки триває полив, о котрій годині має включитися полив. Оце все повністю програмується. Так, в самі оці саджанці заведена капля. Капельний полив заведений сюди в ці мішки.
Угу.
Ці мішки ми робили самі. Коли я почала шукати по Україні, де їх придбати, це виявилося дуже складно, <laughs> тому ми придумали, що можна купити, продається в рулоні оця така стрічка, воно таке як рукав, продається воно в рулоні. І ми його різали на метри, наповнювали е, землею, ми купували ґрунт, на Волині ми купували ґрунт, приїхав цей ґрунт до нас з Волині, спеціально для полуниці ґрунт.
А у нас не, а, нема на Полтавщині саме такого, чого саме з Волині?
Ну, там фірма, я з нею дуже багато років співпрацюю з цією фірмою, я довіряю цьому виробнику, і там торфяний оцей ґрунт, і він, ну, він іде безпосередньо для полуниці, я брала цей ґрунт.
Ага.
І ми тоді з дівчатами зв'язували ці ось де такі ж мішочки, наповнювали цією землею, потім робили такі круглі дірочки, випалювали. У мене чоловік <laughs> зробив таку спеціальну насадку на паяльник, і ото ми тим паяльником випалювали на відповідній відстані, де лежить капельний полив. Ми там робили ці дірочки і садили саджанці. Ну, все в нас вдалося, тому що за сезон кущики вже дуже гарні, і ми навіть вже залишили діток. Діток ми залишили, хоча хотіли прибирати, <laughs> але вони такі гарні, що ми їх залишили. Щодо опалення теплиці і освітлення теплиці. Дивіться, тут також є така у нас система. Це зараз вімкнений полив. А тут є оце опалення і освітлення. Коли ми вмикаємо освітлення, вмикаються фітолампи. Тут висить близько двох десятків фітоламп. Чуєте, вони почали гудіти, це фітолампи.
Угу.
Ввечері вона так світиться дуже гарно, <laughs> її далеко видно, цю теплицю, вона світиться, оці ж фітолампи. То на початку сезону, навесні, ми досвічували. Освітлення також запрограмовано в мене було, що у зимовий період ми цю теплицю ставили в січні. Приїжджав виробник, повністю виробник приїхав, все привіз, встановив, налаштував, залишив мені детальні інструкції, бо це було все осягнути дуже важко <laughs> відразу, багато інформації. І поїхали хлопці. Панелі – це опалення, також тут є шість вимикачів, вони так почергово.
Включаються, тобто не отак вся лінія зараза, воно розкидано, тому що сюди заведено триста вісімдесят вольт, три фази сюди заведено, все зроблено, ось де все тут закопано і розведено, і так. Але от цього року, цього сезону, коли ми з січня місяця починали вже тут щось робити, було так тут тепло в самій теплиці, оцей полікарбонат, я рекомендую всім, він наскільки держав температуру, що ми опалення навіть не вмикали.
Які саме е, сорти смачніші, як, як краще е, розмножуються, ну, які вирощуєте?
Дивіться, по першому сезону, ну, перший сезон був пробний, тому що, дивіться, коли е, я почала цікавитися, більш заглиблюватися в цю тему вирощування полуниці в закритому ґрунті і вирощування полуниці в малооб'ємці, це називається малооб'ємка, вирощування в малооб'ємці.
Угу.
Я почала спілкуватися, знайшла в інтернеті тих людей, які цим займаються багато років, професіонали, почала з ними дзвонюватися, вони мені дуже багато всього розказали, порекомендували, і от вони мені повідомили, що кращий результат уже буде в мене на наступний рік. Тобто, коли я садила цієї весни, то ну, врожай був не дуже пишний, тому що тільки саджанець був молодий, тільки почав набиратися сили. А що краще садити в малооб'ємку в липні, щоб на весну, на ранню весну, там на лютий, на березень, вже отримати гарний врожай. Якщо хтось бажає малооб'ємку, треба починати з літа, щоб уже на весну мати врожай. Ну, ми починали з весни. Працює в мене дві працівниці, дівчата працюють, вони також все знають, досвідом я з ними ділюсь, щось ми досліджуємо, щось вивчаємо, щось для нас нове, <laughs> пробуємо. Да? <laughs> Так, ми навесні спробували сорти, ті, які я замовила, це сорт Сандра, сорт Азія, Королева Єлизавета і сорт Фейт. Як ми розводимо саджанці? Ми з дівчатами робимо так. Ми залишаємо перший саджанець. Ну ви ж, хто полуницю бачив, як росте, ви ж знаєте, що вона викидає вусик, потім ще, і ще, і отака стрічка е, виходить довга.
Угу.
Але рекомендовано всіма селекціонерами і мною особисто залишати перший кущик, а все, що йде далі після нього, все прибирати, воно не потрібне, тому що це вже буде не, не такий сильний кущик. А от перший, ви бачите, да, який перший, якщо один залишити, наскільки він потужний, він вже, він уже ось який, але це ще малесенький кущик.
Угу.
Найраніший сорт – це Фейт, найзапашніша, найароматніша Азія. Це Сандра у нас. Саджанець це маленький, тільки посаджені, вони тут ще тільки-тільки корінчики ось де пустили. Ну, також і саджанці ж ми реалізуємо. Реалізуємо ми в себе в магазині, ми маємо магазин, і в ньому ж ми реалізовуємо всю продукцію, і саджанці, і ягоду, все ми реалізуємо в себе в магазині.
Що ще, окрім полуниці, ви вирощуєте?
Теплиця, яка поряд, Сума гранту була сімдесят тисяч гривень, такий мікрогрант сімдесят тисяч гривень. І минулого літа, влітку двадцять третього року, ми придбали цю теплицю, встановили ми її вже восени. Перше, що ми вирощували, це редиску на ґрунті. Потім з інших теплиць, та теплиця тепліша, ми там вирощували огірок в стаканах, зелень ми вирощували там, потім ми цей огірок висаджували сюди. Площа теплиці, ну взагалі розмір теплиці п'ять на двадцять вісім. Коротенько розкажу, це теплиця термос.
Угу.
Хто не знає, що таке термос, <laughs> зараз розкажу. Тут два шари плівки, є обладнання, воно також запрограмоване, воно також запрограмована, ця теплиця. Е, є компресор, який задуває повітря в шар між двома плівками туди. Задувається повітря. Вона працює цілодобово, вона запрограмована, тринадцять секунд вона дує і сто двадцять секунд вона стоїть. Також на ранню продукцію ми з чоловіком за власні кошти докупили фітолампи. Також з лютого місяця ми цю теплицю запускаємо, в лютому ще день короткий, тому ми також ввечері вмикаємо. То дехто з сусідів думали, що тут якась злітна полоса, <laughs> тому що теплиця ж вона тут, здається, невелика, а коли віддаля дивиться, вона взагалі ж така велика, і коли вночі світиться, сусідка телефонує там через грядки і говорить, що ти там робиш? Кажу, не бійся, то моя теплиця, кажу, звикай. <laughs> Інші люди говорять, каже, дискотеку влаштували, там, напевно, все світиться.
Угу.
Ну, хто не розуміє, що таке фітолампа, то може подумати, що це дискотека. Ну, це так, це все працює, фітолампи, і тут опалення немає, ми ставили дві теплові пушки. Ми купили дві пушки, тут ставили розетки є, все, електрику ми провели по всій теплиці тут і на тій стороні ставили дві пушки, з лютого місяця вона працювала.
Угу.
Першу редиску ми сіяли дев'ятнадцятого лютого. Накрили агроволокно, вона дуже швидко зійшла, дуже гарно вродила, так що також ми її реалізували в себе в магазині цю редиску.
Угу.
Влітку ріс огірок, зараз вже огірок ми прибираємо, тому що у нас напала на нього тля, а ми вирощуємо екологічно чисту продукцію, тобто засобами ніякими ми її побороть не планували цю тлю. Ну, напала і напала. <laughs> Ми його зараз, ми цей огірок прибираємо, повністю будемо зачищати цю теплицю і висаджувати зелену цибулю. Все-таки досвід у нас є з чоловіком вісімнадцятирічний на вирощування зелені. До Нового року тут буде повністю зелень реалізовуватися. Плануємо два оборота зелені. Участь в грантових проєктах нам дала нові можливості. Ми повірили в себе, ми зрозуміли, що не треба нічого боятися, і якщо в нас є якісь бізнес-ідеї, якісь мрії, треба сміливо до них йти. Ми не побоялися, ми спробували, і в нас все вийшло. Ми отримали підтримку, ми отримали минулого року два гранти, ми побудували сучасні теплиці, і ми вже сміливо будуємо плани на майбутнє.
І бажаємо всім успіху, перемог і нічого не треба боятися.